Зараз заходять, дуже багато заходять трампійських грошей проти Зеленського для того, щоб його хейтити, просто десь там урізати його в можливостях. І кампанія така дуже велика проти Зеленського. Ну, Зеленський в світі останні там 3 роки, да, був фігура. І зараз ну, ви побачите, як там ці пропагандисти от, по класу Шарія, як вони зараз ведуть по-іншому, бруднять, як скажені собаки, що попало, верзуть, лиш би якийсь бруд, лиш би відработати ці гроші. Ну, я думаю, що це може бути і сама наймасштабніша кампанія проти Зеленського. А, да, були тяжкі часи, ну зараз якась хвиля підіймається така, що, ну, не знаю, там, як би не було, я вибираю бік Зеленського. Я там віруюча людина, я не голосувала останні 20 років ніколи. Но підтримка отака, якщо внутрішнє за кого, з ким моє серце, то я за Зеленського. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.